Шановні мої дівчатка, усім добрий вечір. Давно вже не знімала ніякого відео і вирішила сьогодні поділитися з вами, що я буду готувати на вечерю. У мене буде сьогодні смачний салат, який я вже показувала один раз, як я готую, але вирішила, а чому би ще раз не показати. Так що будемо готувати разом з вами. Салат бомбезний, простий. Ну, я б сказала, навіть нічого в нього там такого поганого немає з продуктів, але є майонез. Тому хто не їсть майонезу, тому зась. Так, салат називається в мене баклажан. Зараз покажу. Хто любить і не любить баклажани, все одно я вам рекомендую цей салат спробувати. Дуже-дуже смачно виходить. Для початку беремо баклажани. Ось в мене, бачите, такі, зараз покажу, маленькі, я їх помила вже. Такі маленькі баклажани в мене. І нарізаю все отакою соломкою. Складаю в каструльку, посипаю сіллю і чекаю, поки пустять сік. Так, дівчата, ось все нарізала. У мене якраз вийшла така маленька каструлька. Далі вам розкажу секрет. Я добре солю і кришечкою не закриваю каструльку, щоб виходила з баклажанів горіч. Так, добре. Все, і більше салату ми не солимо. Далі беремо цибульку, ріжемо її полукольцями і маринуємо. Але я вам зараз покажу спосіб, як я мариную цибулю. Я її кип'ятком не поливаю, а беру в каструльку, добре віджимаю рукою. Заправляю уксусом, сіллю, добре віджала, трошки олійки і все. Так, цибульку покришила, перекидаю її в таку мисочку і добре мну рукою, щоб аж так, отак її, дівчата, бачите, як отак треба. Добре. Отак, бачите? Щоб аж вона так, не потрібно заливати ні водою, нічим. Отак перемняли, перемняли, сіль, трошки уксусу і хай стоїть. Все, більш нічого не потрібно. Можна сахарку, хто там хоче трошки, але я роблю без цукру. Правда, в очі пече, плакати хочеться. Все, цибульку я зробила. Тепер відставляю її, хай вона маринується. Бачите, в мене небагато цибулі.
Тим часом поставлю варити яйця. На три маленьких баклажани я беру чотири яйці. Далі, дівчата, обсмажуємо наші баклажани на сковорідці до золотистого кольору. Увага! Хто не любить мариновану цибулю, можете її обжарити разом з баклажанами. Але баклажанчики повинні бути добре-добре обсмажені. Як я вже сказала, поки смажаться у нас баклажани, ми беремо чотири відварних яйця і ріжемо їх соломкою. Порізала ось гарненько яєчка. Далі знімаю з сковорідки жарений баклажан, перекладаю його в оцю мисочку. Ось такі жарені в нас получилися баклажани. До них додаю мариновану свою цибульку, але сік потрібно з неї зілляти. Потім додаємо яйця накришені, трішки майонезу, небагацько. І хто любить, з два зубчика часнику. Я цей раз часничок давати не буду. Все добре перемішуємо. Все перемішали. Ось такий салат виходить. Салат бомбезний, дівчата, рекомендую. Так, зараз беру картошечку. Потім відваримо картопляне пюре. Ось у мене кипить. До салату буде пюрешка з маслом. Зараз таку гарно її потовчу. Насипала собі картошечки. Потім салатик. О. Ну все, моя вечеря готова. Просто швидко і смачно. Отак. Все, дівчатка, дякую, що були зі мною. Вечерю разом приготували. Можна тепер іти їсти. Звісно, ввечері їсти не бажано, але від такого салату я не відмовлюся. Дякую всім за увагу, будьте здорові. Пока!